Доброго ранку, мої любителі якісного звуку життя. Четвер – це день, коли тиждень вже майже пройшов, але ще не настільки, щоб ми втомилися і офіційно почали скиглити. Це такий собі хай-фай момент серед тижня, не MP3 у 128 кілобіт, а вже FLAC на повну гучність. До нового року залишилося 90 днів, і це рівно стільки, щоб встигнути зробити щось велике, написати книгу, вивчити китайську або хоча б відписатися від усіх розсилок, які ви отримуєте з 2007-го. А сьогодні ж день аудіофіла, тож нехай ваше життя звучить не як телефон у маршрутці, а як концерт улюбленої групи в Dolby Atmos. Живіть так, щоб навіть Всесвіт захотів поставити вас собі у плейліст. Ну а ми починаємо наш про ранок. І одразу святковий вінегрет. Сьогодні день сільськогосподарських тварин, тож якщо ви відчуєте, що на роботі всі поводяться як бики, коні чи свині, це не образа, це офіційне свято. Далі у нас Міжнародний день ненасильства. Чудова нагода сьогодні не кричати на принтер, навіть якщо він вкотре жує папір. Просто обійміть його. Ну або хоча б не бийте. Поруч іде Міжнародний день соціального педагога. Якщо ви думаєте, що ваша робота складна, згадайте людину, яка намагається пояснити підлітку, чому сидіти в тіктоці на уроці математики – це погано. Також сьогодні день народження електронної пошти. Вітаємо Gmail, Outlook, а особливо вашу поштову скриньку, в якій досі лежать старі листи. І нарешті Всесвітній день без алкоголю. Так що сьогодні найкращий день для келиха води, ну максимум компоту. Свята на цьому закінчуються, але в нас ще є іменинники. Сьогодні це Андрій, Борис, Василь, Георгій, Давид, Дмитро, Єгор, Іван, Костянтин, Михайло, Петро, Степан, Теодор, Федір, Яків, Ян, Ганна, Олександра і Устина. Якщо серед вас є хоч хтось із цього списку, сьогодні ви головний у чаті. Ну і про прикмети. Лелеки вже відлетіли, готуйте пуховики, буде зима рання та холодна. Ніч зоряна, буде суха погода, але не спішіть загадувати бажання на зірки, бо вони бізі, тобто зайняті. Ранковий туман стелиться, буде тепло, тобто якщо ви вийшли і не бачите сусіда, не хвилюйтеся, він просто розчинився у погоді. Але обережно, сьогодні не можна починати нові справи, бо всесвіт сьогодні в режимі 404 not found. Також не давайте у борг, інакше разом із грошима винесуть і вашу вдачу. І ще не дивіться довго на відлітаючих лелек, можна накликати тугу, або просто зрозуміти, що лелеки живуть краще, ніж ви. І одразу про зірки і про гороскоп. Овен. Сьогодні вам можуть зателефонувати і спитати, а ви слухали коли-небудь тишу? Ви такі ні. Ну от послухайте. Телець, випадково знайдете гроші у кишені, але це будуть не ваші штани. Близнюки, на вас чекає несподівана зустріч із людиною, яка буде виглядати так, ніби вона вам щось винна. Можливо, це правда. Рак, якщо сьогодні ви підете в магазин без списку, ви повернетеся з акваріумом. Лев, сьогодні у вас відчуття, що всі змовилися, і так вони змовилися. Діва, ви випадково скажете щось дуже мудре, але одразу забудете, що саме, тому й не запишете. Терези, сьогодні ви знайдете ідеальну пісню для свого настрою, але вона буде з рекламою «Купіть підписку». Скорпіон, відчуйте бажання написати комусь, і знаєте що? Напишіть, хоча б собі. Стрілець, день пройде під девізом «А чому би ні?». Будьте готові, що це приведе вас у дивні місця. Козиріг, сьогодні ви зрозумієте, що не всі двері треба відчиняти, деякі краще обійти.
Водолій, на вас чекає момент просвітлення. Він буде короткий, але дуже яскравий, наче увімкнули лампочку на складі. Ну і риби. Сьогодні ви зрозумієте, що навіть ваш холодильник вас поважає, бо він відкриється саме тоді, коли ви підійдете. Отакий гороскоп на сьогодні, а тепер, як завжди, про головне. Друзі, є одна фраза, яку я хочу вам сьогодні подарувати. Ви не обираєте музику життя, але можете обрати, як під неї танцювати. Подумайте, сьогодні день тварин, вони не скаржаться, що їхній офіс – це поле. День ненасильства нагадує, що навіть найсильніший кулак не такий ефективний, як спокійна голова. Соціальні педагоги щодня танцюють під музику чужих проблем, і це важко, але важливо. Електронна пошта нагадує, хоч би що сталося, повідомлення все одно дійде. А день без алкоголю – це якраз шанс побачити, що танцювати можна і без бокала в руці. Тож сьогодні, будь ласка, танцюйте, хоч подумки, навіть якщо музика – це гудіння холодильника чи слів маршрутки, бо сенс не у треку, а у вашому русі. Ну а я, як завжди, дякую вам за те, що ви тут. Нехай цей день звучить як ваш улюблений альбом. Нехай буде ритмічний і без фальшивих нот. Усміхніться, вдихніть і рушайте свій власний концерт сьогодення. До завтра, мої хай-фай люди. Побачимося в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.